Як ви оцінюєте роботу комунальників і прибирання снігу в місті?
Ну, поживемо, побачимо, перший сніг. Я думаю, що вони справляться. Тим більше, що снігу не передають. Ну, а зараз поки, особливо двірники, поки не здові.
А де проблеми? Де не чистять, де не прибрано?
Ну, от коло базару пройти центральний, там сковзаєшся, там дуже багато снігу.
Хорошо убирают, молодцы, мне очень нравится. Быстро и своевременно.
Ви в якому районі Черкас мешкаєте?
Э, в центре, Ленина десять дробь один здесь.
Тобто все чисто прибрали вчасно?
Да, мне нравится, все отлично.
Угу.
Погано.
Чому?
Ну, кругом же ж він не відкиданий.
Де найпроблемніші місця?
Та я не, я не знаю. Та ну кругом. І оце я їхала, то кругом. Те.
Погано.
Та погано, да.
Дороги розчистили, асфальт, і воно йде.
Вчора я, наприклад, їхала рано, так посередині дорога розчищена, а по боках, щоб вийти з, із транспорту, треба по коліна було в снігу. Е, е, цей, нагребли і для людей не, не безпокоїться за людей.
Да, нагребли все, і попробуй це.
Так, для реклами. Посередині прогребли один раз і все. А люди ї- і на автобус не можна сісти, в общем, проблеми так. Так що в центрі, звісно, все вивозять, е, то це добре, але ж е, я вважаю, що бажано лучше. У нас є студенти, у нас є все, зараз як така біда, чому, чому не найняти дітей тих, якісь там копійки заплатити, і хай відкидають сніг. Мерія, я не думаю, що мерія бідна, є гроші. Так що,
А де найбільш проблемні місця, де треба гарно почистити?
та ви знаєте, кругом, кругом, кругом проблемні місця, кругом і в центрі, воно о, по Хрещатику теж вулиця.
А возле плазми, це ж теж центр вважається.
Да. А, да, да.
Я сьогодні йшла, чуть не вбилася там.
Да, слизько, в общем.
Снігу отако прямо, воно під низом сковзається все. І
Або вчора посипали, взяли, посередині посипали, зробили таку чваку і все. То його ж треба розгребти, а тоді вже сипати, я вважаю так.
з тролейбуса виходиш, прямо в кучу сніга лізеш туди.
Да.
Та нічого вроді, непогано. Убирається вовремя, головне.
Комунальники справляються з роботою, ви задоволені?
Да, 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 конечно, є як пройти. Правда, хоч і снігу небагато, але все одно.
Но стараются, во всяком случае, за это время, как нападал снег, то так видно, что делают что-то.
А де які проблемні місця ви зустрічали? Не розчищено, слизько?
Но проблемно это больше всего, что это такой вот э, районы такие вот, э, не более не центр города, а более вот подальше под вот туда Грузпорт, Речь, ну, Речпорт чистится, Грузпорт, наверное, Чехова, вот, вот такое, вот такие улицы, которые менее проезжимые, вот так. Ну, а так, если так можно посмотреть, то работают.
Ой, та напевно не дуже. Ну, зараз бачимо, що вже прибирають, а до цього було не сильно вражаюче.
Де найбільш проблемні місця, де слизько, снігу багато?
Ну, та до цього було по всьому місту. Ну, наприклад, в мене на митниці, то слизькувато, чесно кажучи.